Комісія соціального страхування чи уповноважені з першого січня двадцять третього року. Яке ж тут рішення обрати роботодавцю? Чому я запитую? Тому що давайте подивимося у редакцію закону. В законі до першого січня двадцять третього року закон одинадцять нуль п'ять мав вимогу в статті тридцятій мати комісію або уповноваженого соціального страхування, формувати рішення протоколом. Нагадаю, таке рішення затверджено постановою Фонду соціального страхування номер тринадцять і продовжує, е, воно тривало багато років і, і е, діяло до першого січня двадцять третього року. Ніде в своїх піднормативних, ніде в своїх проектах Пенсійний фонд не закріпив посилання на постанову фонду номер тринадцять. Тобто ніде не згадав про те, що страхувальники, керуючись постановою фонду номер тринадцять, можуть затверджувати протоколи та працювати із комісією, як то визначає постанова фонду соцстраху номер тринадцять. Чому? А тому, що давайте подивимося на слайд. Починаючи з першого січня двадцять третього року, оновлена стаття двадцять друга визначає, що рішення про призначення страхової виплати приймається страхувальником або уповноваженим ним особою і ні про які комісії тут не вказується. Вже є перші думки Пенсійного фонду з приводу змін, що є. На їх порталі розміщено перші такі, е, такі текстові е, інформаційні е, новини, серед яких вони відкоментували дуже вузько і сухо. Вони сказали, ніяких комісій немає, крапка. Все. Тобто залишати чи не залишати комісію – це рішення страхувальника. Але пам'ятайте, захищати рішення буде не комісія, а страхувальник або уповноважена ним особа. Тому тут треба керуватися правильним внутрішнім процесом організації нашої комісії, тобто оновити усі розпорядчі документи для роботи цієї комісії з першого січня двадцять третього року. Чому? Подивіться уважно, всі ті попередні накази, якщо ви велике підприємство, якщо у вас комісії, то чи можна залишити комісію? Звичайно, колеги, можна. Єдине, що дуже важливо зараз відчувати. Попередні роки існування комісії регламентувалися законом і постановою фонду номер тринадцять. З першого січня дві тисячі тринадцятого року існування комісії соціального страхування або уповноваженої особи не регламентується законом і фондом, постановою фонду номер тринадцять. Отже, для того, аби рішення, які приймаються вашою комісією, мали юридичну силу, і ви мали право керуватися рішеннями, викладеними у протоколі, для того, аби ваша комісія і надалі приймала рішення про призначення або відмову, для цього потрібно провести певні внутрішні процеси. А саме, Визначити склад комісії як ті особи, що уповноважені приймати рішення для призначення лікарняних відмови. Тобто сформувати новий наказ з першого січня двадцять третього року, керуючись пунктом третім статті двадцять другої. Давайте подивимося. В нашому наказі має бути зазначено, що керівник призначає комісію із соціального страхування в кількості таких-то осіб, тобто стільки-то осіб, так, для здійснення контролю за правильністю нарахування і своєчасністю здійснення страхових виплат, прийняття рішень про відмову призначення або припинення страхових виплат повністю або частково, розгляданню підстав і правильності видачі документів, які є підставою для надання страхових виплат. Тобто все, що ви зараз бачите в пункті третьому статті двадцять другої, має бути описано у рішенні керівника. І відповідно для цього рішення буде вже зафіксовано подальше юридичні повноваження дії нашої комісії, починаючи з першого січня двадцять третього року. Тобто, аби юридичною мовою всі утворені протоколи були дійсно рішенням на нашій комісії, на нашому підприємстві, ми маємо це підготувати в оновлених процесах, да, затвердити і так далі.